Друзі, всім привіт! Як завжди, ми на ринку сьогодні. Маю можливість з вами поділитися інформацією. Ділюся, що продається Tesla 23-го року. Автомобіль вартість 29 500, це Tesla Y Performance. Заявлений пробіг 5000 пробігу, тому трішки пилються, але вже як є. Давайте ми трішки пройдемося сьогодні. Так, в мене щось штатив сьогодні дуже дергається. Надіюсь, нам вистачить його сьогодні заряду. По ринку, друзі, завжди наголошую на тому, що потрібно обов'язково перевіряти автомобіль через Car Vertical. Внизу посилання, за ним переходимо, отримуємо знижечку 20%. Ну і, звичайно, промокод ROMA також використовуємо, якщо просто заходимо на посилання. Також, друзі, наголошую відразу одним, як кажуть, одним махом, що ми надаємо послуги, перевірка по всіх містах України. Перевірку робимо дуже просто. Ви скидаєте посилання, за цим посиланням я бачу локацію, я вам озвучую ціну, і після того ми розуміємо, скільки потрібно оплачувати. Ви оплачуєте, ми починаємо огляд. Огляд відбувається дуже просто. Дзвонимо до продавця, домовляємось і оглядаємо. Оглядаємо максимум все, що можна. До речі, скажу вам цікаву річ за Car Vertical, раз вже така розмова зайшла. По Car Vertical дуже цікава річ в тому, що в мене була зараз цікава історія, я розповім вам. Як до мене 10 вечора, до речі, я працюю в 10 вечора, Роман, чи ще не пізно, чи можна запитати, от знайшли машину, вже треба знати інформацію про цю машину. Кажу, якщо вже треба знати, будемо розбиратися. Відкриваю я Car Vertical 1 і <laughs> навіть перепутав, не туди скинув, та? Тобто двоє людей одночасно попросили. Та? От. Після чого я кажу, зараз буде ваш, трішки почекайте. Відкриваю Car Vertical і бачу так, по одній машинці автомобіль був в ДТП два рази, один раз було на 5 тисяч доларів, тобто було більше, а другий, і ще плюс змотаний пробіг. Змотаний пробіг дуже, до речі, хитро, там якось зафіксовано було 50, потім змотали на 10, потім пройшли роки, і після того вже там, ну, пробіг явно більший. Дуже цікава махінація, але я вам чесно скажу, тут нічого дивного немає. Ми звикли в такому розумінні, що якщо, наприклад, ми вже змотують, та, люди, давайте так, знаємо про змотування.
Як кинути авторіо? Там тільки треба щотижня, там тільки в топ є, так, щоб кинути на місяць.
Там раз на місяць можна кидати. Там оплачується, ну, при вашій вартості десь буде 500 гривень.
А скільки там ціна? На місяць?
Так.
А як її кинути раз на місяць?
Заходите на Авторія, логінитеся і виставляєте фотографії, і все у вас буде там працювати.
Ну, то там є, але нема такого 500 гривень на місяць.
Ну, зайдете, подивитесь, воно має вам.
Є, там тільки топ є, там 140 гривень виходить в суд.
То вже коли ви подали, а потім вже можна давати топ.
Коли подав, так.
Та. Значить, вона є у вас, якщо вам пропонує.
Є авторізі, так.
Все, хай собі буде, все нормально. Хай продається.
Але воно ще 227 там по списку, чи 147?
Ну, тоді вже можна оплачувати, та. Але там тільки по 7 днів, там треба дивитися їхні варіанти, та.
Що, так?
Це гарний продаж вам.
Так що, друзі, і відкриваю я другий Car Vertical, другий автомобіль. Там тільки ДТП. Пробіг, правда, зафіксований, тільки була одна відмітка. І здавалося б, для чого я це все розповідаю? Здавалося б, чому так є? Та? В одному місці ми бачимо багато відміток, бачимо змотаний пробіг, тобто відміток я маю на увазі ТО, який проходив автомобіль. А в другому ми бачимо варіанті, що немає, тільки є один раз, тому що власник один раз був на СТО. Направду вам скажу, якщо вже так є, ви нічого змінити не можете. Це така історія автомобіля. Чи це проблема? Думаю, ні. Швидше вже так є, тому що, звичайно, краще, коли, знаєте, вся історія розписана, тоді можна більш прозоро бачити, що і як з автомобілем. Привіт, як ваші справи, добре? Щось продаєш? Ні? Ходиш? <laughs> Добре. Друзі, знайомого зустрів. От. І тому, якщо взяти оце все сукупно, то починаєш вже на першому етапі розуміти, чи тебе цікавить от цей автомобіль. В тому варіанті, до речі, дуже цікаво, що двоє людей там з періодичністю, до речі, 15 хвилин, вони до мене постукали, і два автомобілі фактично вже далі розглядати не хотіли. Тому Car Vertical точно є добре. Точно вартує дивитися. Іноді робимо навпаки. Іноді люди до мене кажуть: Романе, давайте спочатку подивимось фізично автомобіль. Так? У нас, до речі, я скоро викладу відео. Є відео, де люди також замовили Теслу на огляд. Але я б сказав, що її замовили на огляд ззаду наперед. <laughs> Друзі, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що почали дивитися не загальний стан автомобіля, а відразу поїхали на СТО на підйомник і поїхали, ну, відразу до електрика, тобто одним махом. Та? Каже, а вже потім все решта будемо дивитися. І що ви думаєте? Відкрили, побачили, є така проблема, іноді є така проблема. Не завжди, що привозять автомобіль, ви купляєте, він у вас все ціленький, все добре, а приїжджає зламаний знизу штуцер батареї. І в цьому форматі, варіанті також була та вся ситуація, тобто був штуцер поламаний. В принципі, чесно, ну це моя суб'єктивна думка, я би, коли от в мене, до речі, було такий випадок, я просто замінив батарею. В цьому варіанті людина каже, нам вдалося врятувати батарею. Тобто її розкрили, штуцер міняється зсередини і поміняли. В принципі, можливо, і так можна. Ну, я чомусь більш, знаєте, я кажу, до того відношуся трішки так скрупульозніше. Вже якщо, ну, сталася ситуація, то її можна поміняти. Саме цікаве, що по грошам там сильно багато не виходить, просто треба більше заморочитись. Треба купити нову батарею, ну нову, цілу батарею поставити, а свою розпродувати по факту ситуації. Тому тут от є той підхід кожної людини по-різному.
Давайте, друзі, так, йдемо трошки ще по інформації. Значить, 19 рік, 13900, Pathfinder 3,5. Телефончик є, Ігор є. Ігорчик, ти щось по приладах нам два слова скажеш? Заїжджав, кажу, Ігор, прилади є. Він каже, прилади є завжди, та? Ігор, якийсь прилад номер один по продажах людям скажеш, так що може не дуже професійний, але по продажам.
Доброго дня. Ну, зараз варіанти, якщо вам треба з додатком людям скидати звіти, це є варіанти Ultra X. Він має розширений діапазон заміру до 6000 мікрон. Не можна вже міряти баранник на порогах. Буде мати додаток для з'єднання з телефоном, можна скидати клієнту звіт. Це буде коштувати там район 6 тисяч і варіанти 588 Ultra і 777 Pro такі є. Вам ну, дивіться, якщо вам просто треба для себе, є ось такі варіанти 2,5 тисячі гривень. Це для купівлі автомобіля.
Це не професійний, так би мовити, але все, що треба, в нього є.
Але він буде мати всі функції.
Все, Ігор, тобі дякую.
Все, зараз є ще гарний варіант 12900, Pathfinder 19 рік. Якщо когось цікавить, без нюансів, не бита була, тільки бампер перекрашений.
Телефончик я вже зафіксував на початку, тата.
Це низ ринку. В них ринкова 18 тисяч.
Давайте ще раз покажу телефон.
12900.
12 900 можна. $1000, друзі, скидає на ринку за автомобіль, тому думайте, поки є, та, Ігорчик? Поки свіжий пиріжок.
Ну, просто рідна фарба, навіть капот в рідній фарбі. Гарний семимісна машина, повний привід.
Вдалося все, та? Угу. Прийнято. Все, інформація є. Ми трішки йдемо ще глянемо, що робиться із шашликами. Чай, кава, капучино. Друзі, завжди на ринку можна смачно поїсти, навіть якщо вам не треба автомобіль, ви можете просто прийти і гарно, як кажуть, посмакувати. Дівчатка, зайченятка на місці, покажу ті смаколики, як вони виглядають. Пані Іра, доброго здоров'я вам. У вас все добре? Біля вас люди кучкуються і кучкуються. Що ви тут робите?
Що ми тут робимо? Кучкуються люди, їдять.
Їсти хочуть, так? <laughs> Добре здоров'я.
Дай Боже.
Володя, дай Боже здоров'ячка вам. Ну, а Володя, як завжди, друзі, дивіться, які смаколики тут готуються, чи як наскільки можна смачно поїсти. Я вже бачу, вже водичка, квас, все також на ринку є. Шеф-кухар, дай Боже здоров'ячка вам. Кажу, квас теж є, та? А що то є? Квас, ситро є, та? Все. І мохіто. От мохіто теж добре. Син, ти що п'єш? Смачно?
Імпровізуємо.
Рекомендуєш?
Ну, мені більше ситра зайшло, так що так.
Все, давай. Добре здоров'я, Ігор. Так, тому шашликами все ясно, бограш також на місці, шашлик також є. Друзі, в нас є ще трішки часу, тому я пропоную перейти трішки ще на інший ряд і щось ще познімаємо. Давайте глянемо ринок сьогодні. Є чи нема ринку? Яка ваша думка?
Яка думка? А чесно вам скажу, по відчуттях, якщо отак іти, то є велика активність. Все-таки вона відчувається. Просто люди якось, знаєте, кучкуються, таке враження, що якийсь автомобіль цікавіший, і люди вже біля цього автомобіля більше кучкуються. Ось там вдалині бачимо, люди також пішли. Ось так виглядає сьогодні ринок. Тому ринок є, ринок працює. <clears throat> Ну, а ми давайте, поки є ще можливість, давайте куди? Давайте нирнемо кудись глибше. Ось бачу навіть прямо по кадру активність по купівлі Audi Q5. Люди вже капот відкрили і по-серйозному щось для себе розглядають. Друзі, наголошую вам, це дуже важливо. Перевіряйте автомобіль перед купівлею обов'язково. Беріть з собою фахівців, їдьте на СТО, звертайтесь до нас. Внизу, до речі, телефончик, можна звернутися, ми працюємо по всіх містах України. Основне це зробити. На початку відео я розпочав наше відео з Car Vertical. Друзі, ну, я думаю, це не обговорюється. Історія автомобіля – це те, що просто потрібно обов'язково. Так, дивіться, ми вийшли, от і скажіть, чи сьогодні є ринок, чи ринок сьогодні працює. Як на мене, ринок є. Активність, думаю, все видно в кадрі. А ми ще трішки маємо можливість, давайте ще покажу вам Mazda CX-5, 15-16 рік, 16550 автомобіля, 2.2, <clears throat> дизель автомат, коробка. Ну і дивіться, наскільки поруч виглядає наступна вже та модель, наскільки по дизайну змінили. Це 19 рік, вартість автомобіля 24 550.
Відкривайте собі, дивіться, заглядайте, будь ласка. Відкривайте, кожна машина.
Так, і в салон ми заглянемо. Поки там Мазду дивляться, ми тут подивимося. В салоні все на своїх місцях.
Не хочете дизельних машин? Бензинової нормально. Це новіше. Це
Так, ідемо далі. Ну, давайте до бюджетного. До 8 тисяч доларів автомобіль. Ми колись, до речі, таку рубрику мали до 8, до 5. Треба буде, можливо, повернутися. Друзі, напишіть свої думки, що ви думаєте стосовно таких речей. До речі, покажу, дивіться. Ось вам сонечко. Наскільки все міняється, правда?
дивіться, я не собі оберете сервіс офіціал, не офіціал, нема різниці.
Наскільки росте активність.
Найдорожче мені нема різниці. Їдемо, ви собі тестите машину, вона ідеальніша. По стану тим більше, ну, вообще.
Друзі, вдалося підслухати.
Це я просто відповідаю.
Бачите, людина продає автомобіль і каже, давайте так, виберіть собі сервіс, куди ви захочете, я туди під'їду, вам все покажу, ви собі все подивитеся.
Дивіться. Тут пилюку, да, вона залетіла, ніхто нічого не цей.
Коли ви чуєте такі слова, це означає, що людина від вас нічого не приховує. Бо коли людина каже, навіщо вам їхати на сервіс, я вам тут все покажу, такі слова мають вас налякати. І повірте мені, я знаю, що я кажу, тому що в нас зараз є випадок такий, що ми в Одесі маємо глянути автомобіль. Хто, друзі, дивився мої відео, я розповідав по Одесі. Як ви думаєте, чим закінчилась історія? Нам так машину і не показали. Там зараз йде далі процес, як мають її показати, бо замовник дуже її хоче. Я, наприклад, би вже відмовився від такого автомобіля.
За таку суму 40 тисяч плюс я би хотів більше комфорту в спілкуванні з продавцем як мінімум. А продавець в спілкуванні дуже важкий і там все дуже-дуже складно. Щоб ви розуміли, він просто від нас потім трубку вже перестав брати. Мотивуючи, що все він там показав, все він експерт, він показав стан машини, для чого ви її будете перевіряти. І коли от йдуть такі слова, ти починаєш думати, що з тим автомобілем не так. Зараз я так вже забіжу наперед, скажу, є домовленості певні, і я думаю, що можливо щось зміниться, бо власник зібрався, що він також приїде. Надіюсь, що той продавець, бо власник зі Львова поїде в Одесу, бо той каже, я показувати машину не буду. І якось іде домовленість, що ніби коли він приїде, мав би показати. Я надію, що він потім телефончик той підніме в Одесі, а не зробить так, як зробив з нами. Тобто спочатку щось про щось говорив, а потім просто перестав піднімати трубку. Чи таке може бути, тому що якщо людині є що приховувати, вона буде це робити, ви повинні це розуміти. Якщо людина нічого не приховує, ви тільки що чули. Їдемо на любе СТО, куди? Сідаємо, погнали. Оце є відкрита розмова. 17 рік, 12 700. Друзі, я вам чесно скажу, ми ходимо сьогодні по ринку, я ось дивлюсь, справа біля мене зараз теж цей. І скажу вам, що ми підійшли до логічного завершення. Хто куди, я йду зараз смакувати смачний шашлик, тому хто дивився і бачив, скільки там шашлика, треба вчасно прийти, бо людей ще більше. Тому всіх запрошую, смакувати, вам всім гарного настрою, але прошу, робіть правильний підбір автомобіля, огляд автомобіля, перевіряйте його, перевіряйте через CarVertical. Вам всім успіхів, бережіть себе.